Виверження Етни, що на Сицилії, приваблює туристів. Вулкан спав 4 роки, й ось активізувався кратер Вораджине. Постійно чути вибухи, а в небо здіймаються клуби попелу та газу.
Ми йдемо на захід, щоб провести дослідження і з кращого ракурсу побачити це явище.
Niente, noi stiamo andando a vedere un po', ci spostiamo verso ovest per fare un sopralluogo.
This is my first time so close to the Etna, and right now I'm so overwhelmed of
Я вперше так близько до Етни, і мене сповнюють емоції. Я живу на Сицилії вже 5 років, ніколи не бачив Етну так близько. Я бачив понад 100 вивержень вулканів. Завжди дивовижно спостерігати за цим неймовірним видовищем.
Етна – найвищий активний вулкан у Європі. Вершина його південно-східного кратера сягає висоти 3350 метрів над рівнем моря. Етна має найдовшу документально підтверджену історію вивержень серед усіх вулканів. Перший запис датується 425 роком до нашої ери. Також історично доведено, що Етна вивергалася 1226 року до нашої ери. Цей стратовулкан тривалий час вважали доволі спокійним і безпечним. Однак останнім часом його поведінка змінюється, і характер вивержень стає дедалі більш вибуховим.